Вітаю на моєму каналі Polites-ka, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні я хочу продовжити свою серію монохрома. Монохром сіре з чорним. І хочу подивитися, скільки ж буде варіантів. А як ви розумієте, воно виникло не з чогось, а це в мене інтер'єрний виріб буде. І маю таку камінну трубу, у якої багато сірого кольору. І у мене якраз підібраний чітко такий сірий колір, який там палявий, сірий. І в мене є серія, ну, в мене є, буде серія саме отакого монохрому. Поки я придумую, який там буде візерунок, бо, як ви розумієте, це передбачити неможливо. Я не малюю наперед. Все, що в мене виходить, то виходить спонтанно. І, ну, а далі я буду щось придумувати. І поки я вишиваю свій монохром в кольоровій вишивці, хочу вам розказати притчу. Притча про щастя. Одного разу старий кіт зустрів молоде кошеня. Бігаючи по колу, кошеня намагалося наздогнати свій власний хвіст. Старий кіт стояв мовчки, спостерігаючи за діями кошеняти. А воно, не припиняючи ні на мить, бігало за своїм хвостом. «Ти женешся за своїм хвостом? Навіщо?» – запитав старий кіт. «Мені сказали, що в моєму хвості моє щастя», – відповіло кошеня, – «і тому я ловлю його, своє щастя. Тільки ніяк спіймати не можу». Старий кіт закатив очі, посміхнувся так, як це міг зробити тільки бувалий кіт, та сказав: «Коли я був молодий і так само, як ти, намагався впіймати щастя за хвіст, бо свято вірив в правдивість сказаного мені. Ти не уявляєш, скільки днів я пробігав за своїм хвостом. Я забув, що таке їжа, вода, все бігав і бігав за своїм хвостом. Я падав, але знову вставав і гнався за своїм щастям. Але настав той момент в моєму житті, коли я вже втратив надію та, кинувши це заняття, пішов геть. І ти знаєш, що трапилось?» «Що?» – широко відкривши очі, запитало кошеня. «Мій хвіст поплентався за мною. Він завжди зі мною, а значить, і щастя теж завжди зі мною. Куди я, туди й моє щастя». Висновок від мене.
Чи не так ми женемося за своїм щастям? Ми попереду, воно позаду. Воно попереду нас, ми позаду. І так по колу. І судячи по мудрому коту, воно завжди з нами. Як ви думаєте? Як кажуть психологи, щастя в моменті, щастя тут і зараз, життя тут і зараз. Ніяких, ніякого майбутнього, ні, мабуть, не так сказати. Тут і зараз, ось так. А я вишиваю свій килим. І от бачите, який у мене сьогодні вийшов візерунок. При тому всьому, що я не планувала, не придумувала якийсь там сюжет, схему. Воно от як дається, так і дається. І в даному випадку у мене вишивка саме як медитація. Вишито. О, подивіться, яке вийшло. Не знаю, як воно буде виглядати в контексті, але було ось таке, таке. І вийшло ось таке. Скільки ще в мене варіантів? Я маю вам що показати.